Вітаю, друзі! Вівторок вечір. І поговоримо на такі теми. І знайшли ще одне таємне аудіо Дональда Трампа. Поговоримо про реакцію Офісу президента і президента на е, сховища або на відсутність сховищ від бомб. Від бомб. Поговоримо, що вимагали від нас західні партнери, коли там в Росії була заворуха. Також про наших вбитих хлопців в Бердянську, наших героїв, молодих, молодих підлітків-героїв, про марення ООН. Ну, якщо встигнемо, ще затронемо трошки ЗАЕС. У нас з'явилися великі спеціалісти по атомній енергетиці. Не тільки психології, політології, е, я не знаю, і всього іншого, військової логії, а й атомної енергетики. Давайте почнемо з наших хлопців. Правозахисна організація «Медійна ініціатива з прав людини» підтвердила загибель Тіграна Оганесяна та Микити Ханганова з Бердянська. Ви пам'ятаєте ці ролики, де вони відстрілювались, де вони там, я не знаю, з чого там все починало. Це буде слідство, це буде, а буде ще розслідування, все будемо взнавати, все буде ставати на місце. Але те, що їх вбила окупаційна влада, ну це точно. І окупаційна влада Бердянська стверджує, що їх вбивство ніби сталося внаслідок нападу на поліцейських. Чиїх поліцейських? Українських чи окупаційних? І ви бачили, з якими словами вмер також, я вважаю, герой, хлопець, підліток, знову зі словами «Слава Україні!» і з автоматом, з автоматом в руці. Це інформація з відкритих джерел. Якщо вони і напали на поліцейських, вони, вони ще більше герої в моїх очах. Ще більше герої, друзі. Тому що поліцейські – це не наші поліцейські. Це окупаційні поліцейські або зрадники. А про цих зрадників ми ще поговоримо в кінці, там, де ООН на нас наїхала. Ну, ситуація якась така, така негарна зараз вітає скрізь. Так от батькам загиблих хлопців з Бердянська дозволили побачити тіла їхніх дітей та організувати прощання. Прощання з Микитою Хангановим і Тіграном Оганесяном буде двадцять дев'ятого червня у Бердянську. Я прошу, хто слухає з Бердянську, може хтось слухає з Запорізької області, прийдіть.
Попрощайтесь з героями України. Я вважаю, що якщо, якщо це все так, це герої України. Йдемо далі. Йдемо далі. А ми будемо допомагати нашим військовим, нашим каналам, де ми збираємося. У нас гарний колектив, у нас гарне, у нас гарні стріми проходять, чудові стріми. Завтра буде ввечері, приходьте, там класно. Вони дійсно домашні і душевні. Я хочу подякувати Буравковій Тетяні за ваші донати, Титарчук Тетяні, Маймур Ользі і Войтус Ользі. Величезна вам подяка, що ви не кидаєте ні нас, ні наших хлопців, нікого, ні наших волонтерів, ні наших військових. Да, і вітання. Вітання, пам'ятаєте, ми збирали на підрозділ цілий наших хлопців літучих голландців. Вітання, дзвонили, були, могли дозвонитися і сказали, це чудово, ми зараз спимо без комарів в спальниках, ми зараз закуталися. Якщо були навіть дощі, нам тепло. Там же спальник, він же ж не просто там. Ви дивилися, подивіться на моїй сторінці, на звітах Петра, вони розвертають, вони показують. Ми зимові покупляли, а зараз зима літо. Ну, всім дякую за вашу допомогу, друзі. Йдемо далі. Йдемо далі. Ну, перша реакція на <clears throat> загибель людей біля закритого сховища. Що я можу сказати від себе? Я вважаю, реакція є, але реакція неадекватна. Просто реакція на сьо, на, на ось це перша реакція, буде вона інша чи ні, буде розслідування чи ні, будуть суди чи ні, будуть посадки чи ні, не знаю, подивимось. Але реакція про звільнення. Ну, звільнили і звільнили, а дитини нема. І мами нема. Розумієте? Із-за того, що були закриті двері. А скільки, можливо, ми не знаємо, загинуло людей, де взагалі нема укриття і їм нікуди ховатися. І таке ж може бути. Ми просто цього не знаємо. Так от Кабмін звільнив голів столичних Деснянської та Святошинської адміністрації Дмитра Ратнікова та Сергія Павловського. Я був у сховищі е- Голосіївському районі. Ну, ви знаєте, сховище є, було чисто, так, але стільців практично нема, води нема.
Ну, я ось хоча б два. Два найменування, і того вже нема. А це перше, що потрібно було б бути в кожному сховищі. Стільці, вода. А далі вже будемо дивитися. Так от, голів столичних Деснянської Святошинської адміністрації Дмитра Ратнікова та Сергія Павловського. Також звільнено голів Житомирської адміністрації, Білоцерківської та Конотопської райадміністрації. Відсторонив Кабмін від обов'язків голову Подільської адміністрації Сергія Коваленка та голову Дніпровської адміністрації Павла Бабія. І що значить відсторонив? Отут у мене питання. Я не розумію, що це таке. На час слідства, да, ну, на час відпустки, на час е- хвороби. Я не знаю, ну, що значить відсторонив Бабія і Коваленка. Ну, чому я кажу, що я не задоволений ось цими, цією реакцією, вона мене, ну, взагалі не влаштовує, тому що вона не співрозмірна. І оголошені догани голові К М Д А Віталію Кличку та начальнику К М В А Сергію Попку. І тут, от, дивіться, Попко працює там чотири місяці, так? Кличко працює сім років, так? З чотирнадцятого, шість, сім, вісім. вісім років. дев'ять, дев'ять, вибачте. дев'ять років працює Кличко, йому догана і Попку догана. Ну, то також неадекватне якась, якесь покарання. Щось не так в цьому. Ну, не такі, ну, ось це так. Це знову відписка нам. А дитини нема. Мами нема. Також догана винесена головам столичних Голосіївській, Оболонській, Печерській та Солом'янській адміністрації. Всі вони понесуть дисциплінарну відповідальність. Яку? Яку? Ось тут потрібна зміна закону. Три місяці без зарплатні. Проживеш на зарплатню жінки. Або на накопичене, там дуже багато. Оце дисциплінарне. Або голову адміністрації два, дві години мести вулиці перед усіма. Оце буде покарання, яке буде пам'ятатися. А вони не будуть мести, вони звільняться і підуть. Не царське це діло перед холопами метлой махать. Розумієте?
Ну, тепер ось е, пише Сі Ен Ен, чи говорить Сі Ен Ен, що е, Захід просив Україну не бити по Росії під час бунту Пригожина. Я не знаю. Сі Ен Ен це такий, так, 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 такий, кому, кому можна, кому, кому можна вірити. Якщо не вірити Сі Ен Ен, то кому довіряти? Але я ось щось, ну, невже просив? Ще що він пише. Союзники з'ясу, зв'язували з офіційними особами України з проханням не розгойдувати човен. Який човен? Човен. Щоб Україні та Захід не вважали загрозою суверенітету Росії. Ви про що? Якщо це правда, ну, знаєте, я не те, що розчаровуюся, просто відвертаюсь, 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 відвертаюсь і починаю розуміти, що ми повинні тільки надіятись на себе. Все закрити, все. Пише також Сі Ен Ен. Під час бунту Вагнера США на прямому зв'язку з Російською Федерацією були. Ро... Кірбі сказав. Розвідка США знала докладно про плани вагнерів, визначила маршрути їх пересування, але повідомила обраних союзників. Нічого я не розумію. Це політик називається. Те, що бунт був справжній, так він був справжній. Те, що його потрібно було доводити до кінця, якщо могли, так. Чому зупиняється Захід? Гроші, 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 друзі, гроші. Нічого більше. Якщо вони давили на нас, що це? Гроші, гроші, гроші. І прагматика повна, цинічність повна. Як і заяви Орбана, які він заявляє, що Є С не змогла е, санкціями нічого зробити з Росією. Звісно, не змогла, тому що е, Угорщина все постачала Росії для ракет, щоб ракети вбивали українців. Чи Угорщина держала свої війська перед вторгненням і хотіла вторгнутися на Закарпаття, і він цього боїться, що це буде розслідування, як програє Росія. Він цього боїться, а Росія програє. Тільки шкода, що пізніше, і що Нашою кров'ю. Я от за пацанів кажу, хлопці шістнадцятирічні погиб, загинули, а сидять такі, як Навальний з командою, хоч він і сидить. Вони чекають, поки хлопці наші загинуть, отакі шістнадцятирічні. Ходорковські чекають, Гудкович чекають, друзі, Фейгіни чекають. Він каже, не виходьте, вас арештують, а наші хлопці хай гинуть. Да? Каспарови читають. Я не розумію, чому з ними чекає Арестович наш. Чому він з ними чекає? Латиніна та ж горить, що коли ми помираємо, і коли Суровікін герой, він вистроїв, він построїв, він молодець, він відвів. Ну, друзі, ну хватить. Ну хватить, не, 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 не треба, не треба до них ходити. Я вас прошу, передавайте всім, робіть аналіз. Робіть аналіз, вони раді, що ми гинемо. Я чомусь... Ну і останнє. Теле, телеканал знову сі ен ен получив аудіозапис, на який бивший президент Дональд Трамп відкриває своїм співробітникам секретну інформацію про план нападу на Іран. Там дві минут, дві, дві хвилини запис, і вона може стати, ну, одним з важливіших доказів в справі про неправильне хранення і користування секретними документами. На запису також едкі такі гідненькі шуточки, да, на адрес Хіларі Клінтон, госсекретаря бувшого. Ну, щось і в Америці там відбувається, щось таке, таке, друзі, знаєте, як в тому фільмі, що в світі стабільності нема. Віктор Федоровича нема. Отак, друзі. Ну і дивіться, що можна казати про ООН? ООН висунуло звинувачення Україні. Ви розумієте, вони висунули звинувачення Україні в порушенні прав людини. Я просто балдію. От просто ми. Через те, що наші силові структури самовільно позбавляли свободи колаборантів, які співпрацювали з росіянами. Ви що? Ну, це про що? Це взагалі про що? Зрадники, які зраджу, зрадили Україну, співпрацювали з окупантами, які на смерть вели наших українців, які захищали Україну в окупації, які натравлювали на наших дітей, яких вбивали. А ви чули інтерв'ю Лубінця?
Ви чули інтерв'ю Лубінця? Кожен третій на окупованій території, кожна третя, вибачте, жінка зґвалтовані. Коли ми визволяємо, це виясняється, але ж вони не жалються, вони боя... не те, що бояться, вони стісняються, да? Соромляться. Кожна третя жінка. І кожен сьомий чоловік зґвалтований. А діти офіційно зареєстрована, зґвалтована чотирьохрічна дівчинка і шестирічний хлопчик. Сексуально зґвалтовані. І ООН не висуває звинувачення. Це офіційно підтвердено не тільки наші правоохоронні органи, а й з іноземних правоохоронні органи, які тут працювали. І все нормально в ООН. Ну, у мене нема, знаєте, я ж кажу, у мене іноді виникає таке почуття безсилля. Безсилля. Путин прав везде. В ООН это точно. В ОБСЕ он точно прав. Я не знаю, в каких еще организациях он прав. Он скоро будет в НАТО прав. Он скоро будет в Е С прав. Заново. Он же был уже прав. Это ж мы были во всем виноваты. Это ж у нас посольство все забирали. Это ж нам ничего не давали. Это ж нас сейчас держат на полуголодном пайке. Ну так же выходит. Ну вот скажете, я там э, людей в упадок, в убыток. Нет. Просто хватит уже, хватит. Мы уже пережили тот момент, когда два-три, две-три недели, все будет нормально, мы их выгоним, все, у нас война полтора года. Полтора года. И нам надо уже принимать это все реально. Реально, как оно есть. Нам надо воспринимать это все, что да, правда, ни одну семья, ни одну семью не пройдет эта война мимо. И что она не закончится зимой до Нового года, как предвещают тут все. И я все время говорил, если кто-то давно со мной, що не розвалиться Росія. Ну зрозумійте, не розвалиться. І ракет у них буде куча. Скільки нам обіцяли? Все, три-чотири там удари залишилось. У них ракет залишилось зовсім. Ракети є, ракети будуть, вони їх виготовляють. Озброєння є, озброєння буде, вони його виготовляють, у них працює комплекс, це у нас не працює. Тому спокійно треба це все розуміти, не йти бамбук курити, а розуміти, як перемагати. Не сподіватися на себе, використовувати партнерів. Як ми можемо використовувати?
І робити свою справу. І робити свою справу. Не падати в униння і не, і не скакати від радощів, як Руслана з голими ногами в Бахмуті, під Бахмутом. Ну, блін. Ладно. Все, друзі, дякую. До завтра. Ми переможемо. Тут не треба казати, що Ляшенко якийсь там настрой. Ні, ми переможемо, ми зробимо. Тільки нам вже пора переосмислювати от ось ту ситуацію. Да? Гей, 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 ми пішли і ми погнали. І все. Ми тепер спокійно, монотонно будемо перемалувати, перекашувати і пере, переворачувати на свій бік. Дякую вам, друзі. До ранку. Україна переможе.